Всім привіт! Ну що ж у нас сьогодні буде на огляді? Ось такий от ліхтарик Philips з AliExpress. Попався цей мені ліхтарик в рекомендованих, там в районі щось до 200 гривень. Ну, сьогодні ми провіримо, що він може, як він світить, так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки та тесту цього ліхтарика. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам літій залізофосфатні акумулятори 130 А 416 Вт годин. З цих акумуляторів можете зібрати любі збірки 12, 24, 48 вольта або придбати готові збірки. Всі посилання в описі під відео. Так, з самого початку ще раз повторююсь, цей ліхтарик мені попався в районі там 200 гривень чи 180 гривень. Не знаю, як кому. Напишіть в коментарях ось такий ліхтарик, кому попадався в рекомендації в AliExpress і за яку ціну. Зараз на даний час він коштує 300 гривень. Але наперед я вам скажу, якщо заявлені характеристики тут такі і є, він вартує своїх грошей наперед. Навіть за 300 гривень такий ліхтарик вартує взяти. Добре, давайте ми почитаємо по характеристиках. Тут все по-китайськи, ну але більш-менш ми це все побачимо. Дивіться, тут пише в нас час світіння цього ліхтарика 260 хвилин. 260 хвилин — це приблизно у нас скільки то у нас 4, 4,5 години на максимальному світлі, на максимум. Акумулятор у нас 1200 мА. Світлодіод у нас 3 Вт, і в нас зарядка 5 вольт 1 ампера. Type-C, 75 грам важить цей ліхтарик. Розміри його тут написані 32, 26 на 125. І далі тут я не розумію. Ну так, по цілому ми розібрались. Тут також нічого не пише, якась маркировка його і так далі. Давайте ми його розпакуємо. Я, до речі, вже його розпаковував. Ну, наперед я вам скажу, світить він дуже класно і мені здається, що він точно вартує своїх грошей. Але ми сьогодні розберемо його, подивимося, як там всередині все виглядає. Все, більше нічого нема. Тут у нас мануальчик, інструкція на китайській тільки вроді, я вроді дивився. Так, це на китайській мові. Добре, відставляємо. Що тут у нас? Буклетик. Якийсь такий типу, я не знаю, це в нас 30 номер чи що? <laughs> Так, далі. Шнур в комплекті, як ви бачите, USB та Type-C присутній. Супер. Далі, сам ліхтарик. Виглядає він дуже класно і дуже якісно. Ти на дотик береш, він приємний, пластик зразу видно якісний, гарно все підігнано. Дивіться, ніяких заосенців, ніяких зазорів. Супер. Мені аж жалко буде його колупати, якщо чесно. Ну, але я вам мушу показати, що там всередині. Я думаю, саме цікавіше. Давайте ми плівку знімемо з цього стекла. Так, клас, гарно. І давайте по органам керування та зарядки. Дивіться, зарядка у нас тут Type-C. Тут у нас одна кнопка по режимах. Режим перший. Це в нас 100%. Світить він дуже яскраво, повірте. Це в нас 100%. Другий режим. Це в нас, я так зрозумів, 50%. Третій режим виключений. А ну ще раз.
Перший режим 100%, він так плавно включає, накалюється. Ну, дуже прикольно. Це в нас 25% чи скільки? 25 чи 50? Ну, коротше, вроді 100 і тільки 50%. 100%, 50% і виключення. І також в нас є стробоскоп оцей моргання. Якщо ви два рази кнопку зажимаєте підряд швидко, отак. Раз, два, і він моргає. Ну, це очі виїдає, я не знаю. Це, як то кажуть, звірі в лісі страшити і так далі. Ну, якось так. А ну ще раз режими, бо мені здавалося, що тут є 3. 1, 2, 3. Також я пробував, коли ти зажимаєш, яскравість також зменшується. Дивіться. Зажимаєш, можеш сам автоматично зменшувати. Отак це мінімум. Це дуже класно. Наприклад, ти хочеш на 75%, ти собі зменшив. Давайте ми виключимо. Дивіться, 100% він включається, зажимаю. Ось так я зменшив собі, і так мені добре. Хочу ще, зажимаю. І отак зменшу. Супер, оце дуже подобається. Дуже великий плюс, лишнього тут нема. От все, що потрібно, в цьому ліхтарику дійсно є. Як ви бачите, дуже класно вони тут реалізували підсвіточку, кнопочка світиться по кругу. Я так думаю, це в нас індикація. Давайте ми спробуємо поставити на зарядку і спробуємо, чи він заряджається від ось таких Power Delivery, Quick Charge, таких потужних блоків. Чи йому потрібні слабі блоки. Ставимо 100 ватний блок зарядки. Так, він заряджається. Бачите, у нас світиться червоненьким, що він заряджається. Я думаю, зеленим засвітиться, він буде заряджений. Ну що, непогано, непогано. Давайте що? Давайте я вам покажу, як він в темноті світить в себе в майстерні, як він освічує. А потім приступимо до розбору цього ліхтарика. Ну, підігнано дуже добре, реально. Бачите, у нас тут не відкручується, все гарно підігнано. Головне, щоб тут не було клеєно, як в Базеуса. Реально, блін, ну бо то буде треш, бо я його всього розколупаю. Так що погнали виключати світло, зараз вам покажу, як він світить в повній темноті. Так, включаємо перший режим. Це в нас 100%. Подивіться, як він світить. Прекрасно, прекрасно світить, є кругом контури. Ти вправо-вліво приблизно по 1,5 метра будеш бачити. Чіткої точки немає, бачите, вона якась така розмита, але цей ліхтарик не на дальність. Цей ліхтарик перед собою по дорозі присвітити, щось побачити, знайти і так далі. Так, це в нас виходить відстань приблизно, я не знаю, 2,5 метра в мене до стілажів. Дивіться, це в нас 100%, 50%. Чекайте, бо я його виключив, бачите? 100%, 50%. Ось так світить 50%. Ну, я вам скажу, прикольно світить, перед собою присвітити, ти будеш бачити супер. Плюс автономність. Якщо тут автономність заявлена реально, яка вона тут є, це реально класний ліхтарик, бо зроблений він круто. Ну і стробоскоп давайте я вам включу. Раз, два. Ну це просто треш. <laughs> Я не знаю, мені очі виїдає. Добре, виключаємо, включаємо 100%, 100%, все прекрасно бачиш. Я думаю, метрів 10-15 ти перед собою от з цим ліхтариком будеш бачити. Так що ось так він світить, пішли його розбирати.
Ну що за якийсь треш з тими фірмовими ліхтариками, я не знаю. Тут вони їх всі клеють, чи що, ну та зробіть на ті защіпки. Дивіться, я вже тут його покоцав, звичайно, бо інакше не підлізеш, так підігнано. І я ще його до кінця не розібрав. Вже то все решта я поза кадром залишив. А отут, дивіться, то просто я не знаю. Вони або приклеїли. Він, напевно, клеєний, тому що, ну, інакше я не бачу. Ну, о! Він клеєний, дивіться. Показую, як вам є. Верхня кришка знімається. Ну, похоже на Хонглі. Ось так це все в нас зроблено. Подивіться, як Philips зроблено гарно охолодження. Оце все алюміній. І цей трьохватний світлодіод має нормальне охолодження, і він довго і нудно проживе. Ось сама плата. Гарно, акумулятор, якісно. Дивіться, як запакований. Оце все в нас знімається. Бачите, воно все клеєне. Воно не має защіпок ніяких. Можливо, і є, дивіться. Ну, такі защіпки, що просто трешняк. Давайте ми знімемо. Дивіться. Є типу защіпки, але вони чи клеєні, чи що. Ну, ти їх не відкриєш. О, я вам дійсно кажу, ти їх не відкриєш. Тут виламано. Назад прийдеться клеїти. Не знаю, чи воно защолкнеться, тому що, ну от дивіться. Ну просто я не знаю, як його відкрити. Тут, типу, защіпка була, ну, але вона ні, то не защіпка. Воно не має, бачите, потаїв, не знаю. Ну воно просто вставлено сюди. І типу все воно якесь таке, як приклеєне. Бо це біле всередині, оце клей. Мені здається, оце во біле, подивіться сюди, оце во. Всередині це клей. Тут клей, бачите, капнуто, тут клею капнуто, тут клею капнуто і тут також клею капнуто. І ось тут також все в клею, бачите, оце во біленьке. Ну, коротше, він приклеєний, він не має защіпок. Ой, блін, то капець. Ну, всередині зроблено все гарно, якісно, звичайна плата. Давайте ми подивимось маркировку. Як ви бачите, IMR, акумулятор 1200 мА. Все супер, не хонглі, не хонглі. Ну, тут по вазі зразу чути. Давайте ми зараз спробуємо заміряти, скільки в нас акумулятор заряджений, звичайно, і попробуємо споживання ліхтарика на кожному режимі. І провіримо. Ну, дивіться, як гарно зроблено охолодження. Просто топ, я вам серйозно кажу. Така от болванка, вона все тепло на себе забирає. 3 вата, ну супер. Давайте ми відчіпимо акум звідси акуратненько. І попробуємо. Так, не включайся. І попробуємо цей. Вилазь. І попробуємо, скільки він заряджений. Так, беремо мультиметр. Давайте ми ці лопатки гарно відставимо. Це відставимо. І стекло також відставимо, щоб не царапалось. Так, приставляємо.
Дивимось, наскільки в нас. Ну, акумулятор у нас майже заряджений. 3,8, 3,9 вольта. Супер. Давайте зараз ми заміряємо споживання і візьму я кліщі струмові. Вони в мене тут під рукою. Тоді ми будемо знати, чи в дійсності він стільки світить 4 години, чи ні. Добре. Так, давайте ми один дротик візьмемо. Ну, блін, якісно, гарно зроблено. Дивіться, дроти також якісні, товсті. Ну, блін, питань нема, реально. Так, вмикаємо кліщі. Зараз будемо включати режими. Так, сюди влізеться. Я думаю, влізеться. Так, перший режим пробуємо. Перший режим споживання в 1 ампер. Ну, йде в характеристиках то, що вони написали, що воно 4 години просвітить. Якщо тут 1 ампер, акумулятор у нас 1,2 ампера, це просвітить годину 20 хвилин. В тому районі він просвітить. Другий режим. Чекайте, я виключив. Перший режим, ну бачите, 1,08. Другий режим. На другому режимі так, можливо. Другий режим в нас, як ви бачите, 270 мА споживання. Ну, 270 мА споживання, так, тепер він просвітить 4,5 години. Це в нас на 50%, навіть менше, це не 50%, це в нас виходить десь в районі 25%. На 25% він просвітить так 4,3 години. Ну ніяк не на максимум він просвітить, блін, 4,3 години. Ось так, правда. Ну, якщо сюди акумулятор замінити, поставити на 3000 мА, тоді він буде світити 3 години. Ну, 4 години він ніяк не буде світити, це 100%. Ну, щось там китайці, звичайно, перепутали. Ось в такому режимі він 4,3 години світить. В принципі, світла досить багато, але я б не був не я, якщо б не перепакував оці акумулятори. Так що в мене є акумулятори Panasonic по 3200. Зараз ми сюди вліпимо, і я думаю, буде просто вогень ліхтарик. Так що погнали до переробки.
Так, ліхтарик у нас зібраний, як ви бачите, все працює. Ось така історія з цими цілими брендами. Нема защіпок, самі дешеві бюджетні ліхтарики мають якісь гвинтики, якісь защіпки. Тут нічого немає. Реально, ну от я розколупав. Зараз треба буде ось тако струбцинами стягувати, склеювати. Плюс до того я ще хочу сюди поставити такий шнурочок, щоб на руку. Я, напевно, зроблю тут з краю отвір, дам шнурочок. Тут це клеєм зароблю і ось такими струбцинами я стягну, заклею і все. Ну, а інакше що? Інакше ніяк. В загальному ліхтарик мені дуже сподобався, реально вартує він своїх грошей, це 100%, 1200 мА тут є, але 4,5 години він світить тільки на 25%. При 100% він буде світити годину 30, годину 20 в тому районі нон-стопом. Посилання на нього залишу в описі під відео. Напишіть мені в коментарях, кому яке виходить оцей ліхтарик, кому 200, кому 300 і так далі. Дуже цікаво. Але я чесно скажу, за 300 він вартує своїх грошей, він буде світити, працювати, бо акумулятор дійсно по вазі, тут є 1200 мА. Так що цей ліхтарик можна спокійно брати і світити, користуватись. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.